За кордоном Ігор Вовчак був членом Асоціації українців Іспанії. Він дуже добре знаний у Мадриді, оскільки пісні у його виконанні доволі часто звучали на різноманітних заходах. Його дзвінкий тенор лунав під час концертної програми «Кохання, хміль, солодкий біль», презентації збірки віршів Галини Коризми, на творчому вечорі Зиновії Шепель, на концертах до Дня Незалежності України, до Дня Матері, Дня народження Тараса Шевченка та багатьох інших. Він знайомий особисто з учасниками іспанського гурту «Б-Вокал» з міста Сарагоза і з декількома професійними гітаристами з Мадриду. Творчість Ігоря Михайловича припадає до душі усім митцям і далекого зарубіжжя, і нашим землякам. На сцену запрошуємо заслужену артистку естрадного мистецтва Оксану Чайківську. Вона виконає пісню на слова Юрія Тітова, музику Ігоря Вовчака «Присвята любові».
Добрий день, дорогі тернополяни! Зі святом усіх вітаю! Але сьогодні, зокрема, хочу привітати дорогого Ігоря Михайловича. Це для вас квіти. І з вашим творчим ювілеєм, творчості вашої, і з вашим життєвим. Нехай Господь до вас буде милостивий завжди. Міцного вам здоров'я, творчої наснаги на багато-багато років. І дякую вам, що довірили мені виконати таку чудесну пісню «Присвята любові» з такою величною музикою, яку зараз я виконую для ваших глядачів. Без любові світ не уявляю, лиш вона у ньому не минає, наче цвіт квітковий, пролісковий, все на світі пророста з любові. Музикою сповнена живою, надихаю силою земною, і до неї з вдячністю хилюся, та з любов'ю Богові молюся.
Світлиці мій мені дорогого, скільки неповторного святого, як вогонь запалений сонцями, з нею я вітаюся піснями. Відголосять всі години щему, відійдуть усі болючі теми, наче мрія досягла до раю, лиш любов на світі не минає. Музикою сповнена живою, надихаю силою земною, наче мрія досягла до раю, лиш любов на світі не минає. Лиш любов на світі не минає. Щиро дякую.